Нарешті отримали те, що знадобиться кожному новонародженому в осени, зимою і навесні. Потрібно утеплятись. Багато хто просив, і ми отримали. А! І тут у нас що? Дуже класний тепленький зимовий комплектик, комбінезон і ось такий великий спальник. Для того, щоб малюку було дуже м'яко і тепло взимку, і милий ведмедик. До набору йде також ось такий бантик. При виписці ви його можете одягнути, а потім просто використовувати цей кокон у колясочці. Кокон повністю розстібається, дуже зручно використовувати. І так само зручно одягати малюка, так як тут дві блискавки, ви просто розстібнули, поклали дитинку і одягнули. Милі маленькі вушка, підкладка флісова тепленька, утеплений синтепон, ручка закривається. Ось такий молочний колір. І ось такий світлий беж.